Всім здравствуйте, продаємо сьогодні унікальну квартиру в ЖК Нагірному, новобудова, перший поверх. Чому унікальна? Тому що тут майже 55 квадратних метрів, ходімо, буду показувати по дорозі вже. І вона розділена на три спальні зони, назвімо це так, бо ну, для когось це і спальні кімнати, але будемо так називати. Ця кімната велика була, її розділили оцим простінком, вона стала на дві частини. Тобто тут маленька, де полуторне ліжко повністю поміщається, тут вікна є два, тобто ну, на цю кімнату виходить, на цю. І, звісно, ще з тої сторони. Кому треба, не знаю, можна і окремий вихід зробити, але це перший поверх, все зручно. Квартира без балкона, але є можливість там домовитись і його доробити. Це прихожа, звідки ми заходили, ванна кімната, велика простора. У нас на підлозі ламінат, тут, звісно, плитка. Скрізь стелі гіпсокартон пофарбований. Кухня, з кухні також зробили, вона була велика кухня, зробили тут простінок, там гіпсокартон, тут газобетон. І зробили ще одну спальню як дитячу. Тобто була велика кухня, стала кухня і спальня. І разом ми маємо три кімнати. Це ЖК Нагірний, тут скрізь висота до підлоги, з підлоги до стелі 3,2 метра. Тобто все високо, все гарно, як в старовинних будинках, сталінках і так далі. Але це новобуд. Поруч ліс, Південний Буг, річка, природа, і за це ми його любимо. Старе місто, окрема територія, заїхали собі в тихому місті, ну, такий як приватний сектор. Все, дзвоніть, пишіть, ціна 62 тисячі. Нікому не кажіть, бо це капець. Все, поїхали.